Ісусу Христу. Свято Верховних апостолів Петра і Павла. Ми як люди, ми як люди, ми як люди зможемо послужити один одному. Ми як люди зможемо робити добро, зможемо щось сказати про Господа, зможемо прийти до Господа. Але ми не будемо мати силу навернення людей. Ми не зможемо навернути своїх рідних, близьких в громаді, навіть поговоримо про навернення в громаді, ми не зможемо навернути брата і сестру і допомогти людині побачити Господа в зневірі. Ну, бо є життєві такі моменти, де у падінні людина зневірується. Зневірується. Чому так, а чому не так? А чому священник міг би до мене завітати, поцікавитися моїм життям? А чому то це, а тому чому? Ви розумієте, є так багато, це, це життя, це життя так покладено, розумієте, що людина, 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 якщо вона не дивиться на Господа, якщо вона не зробила вибір Господа, вона зневіриться. Вона зневіриться. І коли ми люди, коли ми християни, хочемо робити добро, хочемо послужити Господеві без Господа, то ми в дуже короткому часі розчаруємося. Для нас християнство вже буде не як свобода, а буде як ярмо, як тягар. І у нас буде до Господа багато питань. Для нас християнство стане не як свобода і радість, що я такий щасливий, що я Господа пізнав, і мені все рівно, що буде із моїм тілом і далі. Без благодаті, як читав Іванко, сьогоднішній апостол, без Бога не можна побачити Бога. Без Бога не можна прославити Бога. Без Бога неможливо без Господа навертати людей. Це неможливо. Бо без Господа, без благодаті, без Святого Духа нас чекає розчарування.
А з Господом, коли ми маємо благодать, з Господом, коли ми маємо самого Господа, ми навіть не знаємо, коли Господь відкриє наші уста. Я вам розказував, що коли я, я був ще семінаристом, я не пам'ятаю, третій чи четвертий курс, і їмив мене цей дух смутку. От їмив мене. От стало мені сумно. Прийшов якийсь дух депресії. І я просто коло церкви собі сів, як семінарист, і був сумний. Я вам розказував вже ці події. Приходить якась жона з Києва, якась жона ходила там по Волівці, чи, чи вона туристка була, не знаю, прийшла до церкви, теж розчарована. Я не був розчарований, просто от сумний був. Вона приходить до мене і каже мені, а де Бог? Ну серйозно, вона мене питається. Ну, за церкву, священника, я кажу, я семінарист, учуся, розумієте, лише такое квасное, сам потребую якогось слова потіхи. <laughs> Сам потребую слова потіхи, бо коли ти закочуєш рукава в духовній боротьбі без Бога, о, все, депресія, смуток, ну, пішов. І чуєте, приходить вона, і там слово за слово, і дивлюся, вона має внутрішні переживання, має людина внутрішні переживання, людина запуталася, вона хоче Господа, але не знає, як його взяти. Так багато є перешкод до Господа. Ми так багато поклали цих стін, що о, та де ти до Господа доберешся? Та ти що, чоловіче? І вона мені дає таке просте запитання. А де Бог? Ви чуєте, що вона питається? Вона мені каже, а де він? Я кажу, тут, коло нас. Сестри, брати, ви коли виділи, яку вона мала радість. Як наповнило її серце радістю. Господь явився їй в серці. Вона мене запиталася, де Господь? А я маю знання, де він є. Тут, кажу. Коли ця людина зраділа, коли в неї потекли ці сльози радості, що її Господь недалеко, для, щоб, щоб Господь прийшов, їй не потрібно щось строїти, їй не потрібно, я не знаю, їй не треба їй землю перевертати, не знаю, що робити, ламати, щоб Господь прийшов. Коли вона зрозуміла, коли вона почула це слово, ось твій Господь, вона заплакала сльозами радості і посміхнулася. І вона спасла мене, бо після неї я посміхнувся.
Цей дух смутку і цей дух депресії, який їмив мене, він пішов від мене геть. Бо Господь був посеред нас. Господь був біля семінариста і цієї жінки. Тому, коли ми маємо благодать, коли ми віримо в Господа, ми навіть не знаємо, коли Господь відкриє наші уста, коли Господь візьме наші ручки, щоб ми зробили щось. І це навіть малесеньке, яке ми зробимо, зробимо, може бути наверненням, пробудженням і спасінням для іншої людини. Що ж зробити, щоб Святий Дух працював в нашому серці, через нас працював, щоб ми ходили в благодаті, щоб ми ходили як свобідні, відкуплені, а не як раби. Слухайте. На вашу думку, Ісус питається, це Слово Боже, сьогодні Ісус питається кожного з нас, питається мене, питається вас, на вашу думку, хто я? На вашу думку, каже Ісус, хто я для вас? Хто я? Озвався Симон Петро і заявляє, ти Син Божий. Я знаю, хто ти. Ти Бог. Ти життя, ти істина, ти дорога, ти правда. Доки наше серце не визнає, не прийме і, і не дасть проголошення, ти Син Божий. Доки ми твердо у вірі не скажемо, хто для нас Господь, дорога, правда, життя, світло, хліб, джерело, доти ми не зможемо не собі допомогти іншим. Це неможливо. Це неможливо. Тому це свято верховних апостолів Петра і Павла самі вони кажуть: скажи сьогодні, хто є для тебе Господь. Скажи ці слова на цілий світ, проголоси ці слова в домі, проголоси ці слова на вулиці, проголоси ці слова у всіх сферах твого життя. Ісус, мій Бог, Син Божий. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.